Так, зробила я тільки що тірамісу десерт. Тут майже без чорниць, бо Яська не любить чорниці, я тільки зверху.
Став лайк, хто не любить чорниці.
Це не лайк, це дізлайк, Яна.
Лайк.
Чорниці — це є сила для зору. Так, то твоє, Яська. Владуня.
Дякую.
Все, дівки, смачного.
Дякую. Оце буде болить. Челендж. Всім привіт!
Дві гімнастки. Ні. Одна балерина, Влада балерина, Яська гімнастка. Давайте, дівчулі, що у вас?
Перше найпростіше.
Добре.
Буква А.
Найпростіше, давайте.
Да. Ну, вона не є найпростіше, але... Але ми спортивні. <laughs> Да.
Молодчинки.
Тепер давай попробуємо. Так, тепер важкіше.
Зараз складніша буква А.
Перше. Знімаємо і друге. А тепер давай руки опа. І...
Це мають бути голі ноги. Отак.
О. А що ти шоколадка там валяється?
А то ми... Да, да.
Вона розплавлюється.
Присядь, Юлька, ще інше. Присідаєш?
Присів.
Ви маєте її через тому за коліна тримати. За коліна.
І кажуть, що дуже важко.
То за коліна ви маєте її тримати.
Тепер давай руки. Тримай руки, давай. А, тримай мене за коліно.
Ну, так має держати.
А, зараз мама впаде.
Усім ще раз привіт! І сьогодні чотирнадцяте лютого, День закоханих. Це мій букет. Сьогодні зранку мені чоловік приніс в ліжко. І така відкриточка була. І він підписав її коханій дружині від чоловіка. Ну, дуже приємно. Так що вітаю всіх з Днем закоханих, любові вам бажаю, шаленої, взаємної любові. Це саме основне, щоб один одного цінували, любили, поважали і все у вас було добре. От. Що хотіла вам показати ще. Ми в, в п'ятницю йдемо в гості, в гості, чуть на день народження, в баньку їдемо. Ну і це мені чоловік купив той набір. То купила банний такий набір. Тут іде такий рушничок, але чим класно, там є кишенька і ліпучка, липка стрічка. Ось я вже відкрила. От іде така от ліпучка, тут іде кишенька і ось ця стрічка. Що коли його обгорнути, ну, коли обгортаєшся, то... Ні, тебе тут би потримала би краще. Ось так. І на резиночку на спинці. І халатик. Ну, тут все пише, що це є бавовна, вафельне полотно біле, склад сто відсотків ха бе. Так що прикольно. Він, е, вони безрозмірні йдуть. Ну, всі одна, одного розміру. Тут теж йдуть кишеньки і поясочок. Так що, ну, я міряла, дуже класно, мені сподобався. Тому взяла. Тепер буду мати свій такий банний костюм. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. І хотіла вам показати, що я купила. Ми йдемо на день народження сьогодні з Юрчиком, до моєї знайомої Юлі. І хотіла показати, що купила в магазинчик English Home. Дуже люблю цей магазин. Таких два покривала. Такі пледики. Ось такі вони. В'язані. Я, правда, шукала таку косичку, але не знайшла. Ніде ходила по магазинчикам, не знайшла. Але знайшла ось такий плед в тому магазині в English Home. Дуже мені подобається. Такий ніжний. Метр тридцять на метр сімдесят.
Ось, це може бути як підстилка на крісло, як і плед. Ну, я, я купила як пледи. Ну, взяла таких дві штучки. Не знаю, така річ, мені здається, ніколи не буває лишньою, бо завжди хочеться сісти в крісло, вкритися, взяти келих вина, книжечку або біля телевізора. Ну так, думаю, річ потрібна. Ось, а Юрчик ще поїхав за квітами. Тюльпани. Я попросила, щоб він купив фіолетові тюльпани. Так, і ось такі квіточки, тюльпанчики фіолетові, двадцять п'ять штучок. Юрчик взяв. І збираємося. Ми сьогодні в по-спортивному вдягнуті. Якщо буде можливість, може трошки знімлю, ну подивлюся, як реакція буде на, на дівчат, чи не всі люблять, щоб їх знімали. Все, наразі, па-па.
Я розумію, я потім...
У мене побажання. Якщо доля підкинула тобі кислий лимон, подумай, де знайти текілу. Класно!
Я хочу.
Бажена, це про тебе. Текіли має бути море на столі. Це ж твоя тема.
Так, мені це підходить.
Будь ласка, пані Юлія, зачитайте.
Ніколи не мсти підлим людям. Просто стань щасливим. Вони цього не витримають. Сто процентів.
Пан Юрій.
На, прочитай.
А ще у нас пана Володимира десь в кишені.
Володимир, він нас Він потім.
Він так тайно, тайно.
Чекати потрібно лише тих, хто прийде. Говорити лише тим, хто чує. Мовчати лише з тим, хто розуміє.
Бачиш?
То мені таке.
Давай.
Да, то, то, от, от тобі так дуже воно личить.
Пані Оля.
З тими, з ким тобі не по дорозі.
Сто процентів теж.
О, ти зайшла у Львов, значить тобі з нами по дорозі.
По дорозі.
Давай, Олегівна, зачитуй.
Олегівні, як завжди.
Що? Лямур, тужур.
Понімаєш по блату.
Ну читай, ну що ти там склад.
Якщо є проблема, то спробуй її вирішити. Не можеш її вирішити, то не роби з цього проблему.
Ну, це філософське.
Томка читає.
Давай, Тамара.
Тепер ми, а, Тома
Це, це ж для
Тамара, давай, давай з тими, ну.
Как всегда.
Давай, меркантильна жінка, зачитуй.
Понимаешь?
Що тобі попалось?
Забей на все називається. Ходи в баню к банщикам.
Так.
І все.
Я розумію, що там щось таке якраз по твоїй сут... по твоїй сущності. Давай, не стидайся.
Давай.
Скромність – це те, що, роз...
О.
що змушує тебе поважати інших, уважно їх слухати і не перебивати, коли тебе хвалять.
Поважати інших. Нічого собі.
Не коли тебе е, перебивають, а коли тебе хвалять.
Ну давай ще раз, бо я ну, до кінця ніхто нічого.
Скромність – це те, що змушує тебе поважати інших, уважно їх слухати і не перебивати, коли тебе хвалять.
Хвалять. На.
О!
Сашечка, тепер ти.
Потримай, я вскрию свою цю.
Тримай.
Ну це, конечно, про проблему, це, конечно, да.
Ну,
Феєрич.
воно тут?
Оце да, правда?
Чик.
Проблеми мене спостерігають на кожному кроці.
Чик. У мене щось про Ялту, я дивлюся.
Купити будинок там.
Життя — це не ті дні, які пройшли, а ті, які запам'ятались.
Я так дивлюсь, що я так буду довго читати.
Що їй бажають.
Мені актуально, бачиш?
Я не хочу.
Життя — це не ті дні, які пройшли, а які запам'ятали.
Жінка читає.
Я кажу, махнемося на проблеми.
Так, ша.
А днів, днів, які запам'ятались, мало.
То треба пам'ять поправляти просто.
В айфоні камера лучше.
Ми стараємося.
Нехай твоє життя буде схожим на казку, розфарбовано всіма кольорами веселки.
Смійся, коли читаєш.
Червоний – це твоє вічне взаємне кохання. Оранжевий – теплота дружніх стосунків. Жовтий – яскраве сонечко, зелений – спокій і мир в душі, блакитний – чисте безхмарне небо, синій – вірність і чесність.
Боже, який.
А щоб ти іноді розслаблювалась, то нехай час від часу для тебе буде
Фіолетово.
все фіолетове.
Сьогодні субота. Ми вчора попарилися. Дуже класно, до речі, було. Там у нас був настоящий банщик, він нас листочками побив і, і потім скраб робив. Дуже класно все було. Сьогодні йдемо на поправини. От, Юрка мій там іде. От він. Ау! Вийшли, хочемо пішочком перейтися. Ну, погода, звісно, не холодно, але дуже слякоть. Слякоть страшна.
Нащо закр... Нащо закривати, як будеш сам?
А малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Ой, гарна пісня.
А кольори мої, два кольори, оба сині.
Давайте.
Бачу я тебе в снах у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене і не треба нести.
Воду руту не шукай вечорами.
З днем народження!
Так, нашій Юльці вісімнадцять.
Як завжди.
Половиною.
сімнадцять.
вісімнадцять і один день.
Так.
І много-много
Ольга, давай, бо таке враження, що ти не з нами.
А мені неудобно, ти руку держиш.